Доброго вечора. Я сьогодні зробила відео, але я його не виставила. Жалувалася на своїх курей. Чого вони несуться кожен день? От така в них їда, дивіться, там трошечки комбікорму, пшениця. Принесла з дому ячмінної крупи і дати тут є пшоно. Їда постійно, в вільному доступі. Вони вже стільки переїли малини. І оце я сьогодні хотіла обривати цю смородинку. Але щось там гримить, щось там таке робиться. То я з краєчку нарвала, прям з краєчку, я туди й не заходила. А вона так з краю то не дуже й поспіла, бачите, ще така. І вони собі дзьобають, от як вони не будуть в мене нестися? От скажіть мені, дівчатка, <laughs> мої хорошенькі, мої хорошенькі, біла линяє зараз, біла капець як линяє. О, дивіться, я сьогодні не прибирала, ну тут ще не дуже грязно, але бачите, скільки пір'я з неї. Мої красиві, мої дівчатка золоті, мої такі послушненькі. <laughs> Дзьобайте, вам до ранку хватить, а може й не хватить. Мої попи такі пушистенькі. Півник щось так приказує. І що ти там так приказуєш? Їжте, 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 ще принесу. От такого щастя то в мене море є. Ще я сьогодні всіх питаю, порекомендуйте, що робить із агрусу. Боже, мене стільки агрусу. Мабуть, якщо обірвати, то я знаю. Про відер 5, то навіть мови не може бути, там набагато більше. Не хочу робити ні мохіто, не хочу робити. На, дивися, дивіться, які класненькі, які хорошенькі ягодочки. Бачите, з краєчку ще не доспіли, вони дзьобають і ці, недоспілі. Є отакі хороші, є, є, є. Зараз піду ще наламаю. Вони потім геть пооб'їдають листочки. А так як воно не кропляне, то хай собі їдять. І листочки, і все. А ти що гребешся? Що щось вона розгрібає, гляньте. Коротше говоря, не знаю, що робити з агрусу. Мохіто не буду, варення не буду, в мене ще є. Вторік була, позавторік поназакривала того мохіто, що сусідка двома тачками забирала. А що я маю для них закривати? Хай закривають. У них п'ятеро дітей. Хай закривають самі. Варення наварила, дві баночки зятю дала, і в мене вроді дві чи три стоїть. Попробувала, добре, і все. І перестала їсти. Не знаю, ні компотів, нічого не хочу. Я взагалі в цьому році. Слухай, що ти гребешся, як на дворі в піску? То ж он лежить тобі. Да. Моя маленька, сама симпатіулечка моя. Моя сама красивенька. Може, хтось що знає. Сьогодні я, знаєте, що придумала? Я вже була заходила на стрім на пару хвилин.
Мої починання, вроді би так називається. От, довіри. От, то я вже їй там написала, кажу, вона теж таке саме питає. Кажу: ох, люди, в нас одна тема. От, і це, бачите, як гребає. Ніхто не гребеться, одна ця о, серебриста. <laughs> Вредота. А в цій стабільна голова. Пушистик. Півник слідить за всім. Зараз я вам ще принесу. Ще дощу нема. Зараз я принесу, багато поопадало трошки, не дуже. Ягодки більше, ніж ця сіточка, бачите? О, пообривалися, так і лежать. Боже, мені їх хочеться в руки взяти, геть отако подушить. Як іграшки. Мої золоті. Їж, їж. Їж той листочки, дзьобай. О, бачите, скільки пір'ячка. Біленько отам. Линяє. Але сьогодні було два яйця, нема третього. Це може через те, що вона линяє. Линяла раніше оця. А тепер біла. Їжте, їжте, мої, але вже я так люблю, як вони їдять. Ох, як бахнуло дверима. Вітер почався крепкий. Ой, вже дощ іде. Ану ну. Да, вже йде дощ. Бачите, що робиться? Пішла я закривати двері. Буду я відео на цьому закінчувати. Зараз краєчку мокрого принесу. Ну то й що, що мокрі гіллячки. Дивіться, пір'я. Пушистик мій. От, хай собі живуть, хай ростуть. Ну, треба, щоб вони перестали всі нестися, хоча б на 2 неділі зробити собі перерив. Але кажу, що я їх годую дуже добре. Раніше то я їм давала один комбікорм. Зараз поїхала, купила пшениці. Комбікорму, наприклад, літру насипала, пшениці 4 літри, ячмінної кілограм крупи і пшона кілограм. Мої золоті, але гарні. <laughs> Сама собі хвалю їх. Але я думаю, в кого є, то теж вони так люблять курочок цих. Мої сережечки дорогенькі. Да, да, хороша. Таке, добре, буду закінчувати, треба двері закрити, бо зараз вітер ще відірве двері, хто мені їх приробить? Мої золотенькі. Отут ту лампочку викрутила, а цю остав. Слухайте, а може бути, що несуться, що лампочка круглосуточно світить? Може, мені її виключать годин 9, тому що в хліві зараз так трошки, ну як, не, бачите, без лампочки. Так темнувато і тут. О, то я їх шкодую і оставляю лампочку, може, вони і через це й несуться так.
Ай, Боже, красоточки мої. Все, пішла я. На цьому буду закінчувати це коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Всім вдячна за підписки, за коментарі. Дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, що ви хочете, щоб показувала. Ну, свиней вже нема, <laughs> щоб показувати. Осталося дуже багато ячменю. Як, 6 мішків ячменю по 40 кілограм осталося і 1,5 кілограма пшениці. Але так як воно мелене для свиней, на саму таку малюсіньку, то кури його не їдять. Представляєте, курям купляю, а те стоїть. І боюсь, щоб не погіркло, ну воно стоїть на веранді, там нема такої жари і нема там, там нормально провітрюється. От. Дивіться, мій красавчик. Дивиться за дисципліною. Дивись, дивись за цими дівками. Дивися, дивися, кажи, щоб поряд. Ах, мій гарний, гляньте ну. Ай. Всі гарні. Гримить все. Пішла я. Дякую всім, дякую величезне. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть щось, підказуйте, як щось неправильно. Може, по поводу цих курей щось підкажете, щоб вони чуть перестали нестися. Через що я, дивіться, бачите, як я обрізала перегородку тут. Прямо ножицями взяла і закачала туди. Отака була. А я їм зробила більшу кліточку. Для того, щоб поставити ящик. Їда ця стояла теж там, а тут поставила ящик. Ні, а вони там у мені неслися, в тому відділенні. Ну, що зроблю? Ну, нічого ж не зроблю. Не насварюсь я на них. Якби вони це понімали, то б... <laughs> Шустрики мої. Добренько. Всього всім хорошенько, до слідуючого відео. Дякую вам всім.